Таким вийшло у мене фарбування. Так попав я по кольору. Коли отак його близько знімаю, видно, що фарба підібрана ідеально. Але коли автомобіль буде на відстані, ви будете на нього дивитись, звісно, що переднє крило буде трішки відрізнятись від всього автомобіля. Тут треба ще витирати цю, бачите, це я лишив свої сліди. Отак краще, правда. Так. Я думаю, ви загалом зрозуміли, так?